Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Перед тим, як робити в МЕДок декларацію з ПДВ, треба подбати, щоб всі виписані та вхідні документи були присутні в програмі МЕДок. Частина документів в нас затягується в програму тоді, коли ми беремо і приймаємо повідомлення за кнопкою «Прийняти повідомлення». Але цього буває недостатньо, і тоді треба робити запити до ЄРПН для того, щоб в програму МЕДок були затягнуті отримані податкові накладні. Можна відправляти запити до ЄРПН і кожного дня. Ну, звісно, якщо ми маємо на це робочий час та можливість. Як це робиться? В МЕДок ми знаходимо розділ «Довідки державних органів», інформаційна довідка. Період тут в нас буде поточний, той, який в нас на календарі. І натискаємо кнопку «Створити», обираємо довідку ВСЕ ПДВ, тобто система електронного адміністрування податку на додану вартість, обираємо перший запит. Запит щодо отримання відомостей з єдиного реєстру податкових накладних. Окей. Проставляємо дату, за яку нам треба отримати витяг з ЄРПН, тобто відомості про видану або отриману податкову накладну. Проставляємо прапорці і стосовно виданих і отриманих податкових накладних, а також проставляємо позначку «Імпорт документу з квитанцією». Тоді в нас буде, якщо за цей день є документи, він одразу буде імпортований в МЕДок разом з квитанцією про прийом. Через пункт меню «Наступні дії» натискаємо «Перевірити звіт», помилки відсутні. Далі «Передати звіт на підпис» і відправити у контролюючий орган.
Через деякий час також подбаємо про те, щоб отримати витяг. Для цього зробимо прийом пошти. Тоді, коли в нас не так багато часу і треба відправити запити одразу за декілька днів або за декілька тижнів, або навіть і за місяць. Облік ПДВ, звірка документів з ЄРПН, відкриваємо. Тоді, коли ми робимо декларацію за звітний період, ми повинні зробити запити до ЄРПН і отримати витяги за весь податковий цей період і за наступний місяць до дня, коли ми подаємо декларацію з ПДВ. Тобто, якщо ми робимо декларацію за квітень, ось таким чином, то ми повинні відправити запити і отримати витяги, по-перше, за весь квітень. Як бачите, запити в нас вже відправлені і витяги отримані. Оцей зелений прапорець означає, що витяги були отримані. І за травень по поточну дату. Для того, щоб відправити запити до ЄРПН одразу за декілька днів, як бачите, тут в нас не відправлялися запити за період з 3 по 9 травня, ми скористаємося ось цією кнопкою «Відправити запити в ЄРПН». Запити за всі ці дні відправлені. В нас є дата і час відправки запиту, номер запиту. Через деякий час ми подбаємо про прийняття витягу. І тоді замість ось цього червоного хрестика буде зелененький прапорець. Через деякий час, хвилин за 10, за 15, після того, як ми відправили ось ці групові запити, через пункт «Звірка документів з ЄРПН», робимо прийом пошти.
І як бачите, в нас наявність витяга вже є за період з 3 по 9 травня. Тобто можна відправити запити за попередній день. За поточний день запит відправити ще не можна, тому що немає всієї актуальної інформації. Можна відправити запити за будь-який день, починаючи з попереднього. Якщо сьогодні 10 травня, то найсвіжіший запит можна зробити за 9 травня. Як бачите, в цього підприємства кількість документів згідно витягів ЄРПН і згідно МЕДок дорівнює нулю. Можлива і така картина. Ми прийняли пошту і кількість зареєстрованих документів в МЕДок та згідно витягів розходяться, тобто вихідні документи 2-2 сходяться, а вхідні документи, тобто ті документи, які отримані від постачальників, відповідно до витягів один документ, а в МЕДок цей документ відсутній. Що робити в такому випадку? Бо перш ніж робити декларацію, в нас повинні всі документи бути втягнуті, тобто імпортовані в МЕДок. Нам треба відправити індивідуальний запит тоді. Але за який день його відправляти? Для того, щоб визначитися, за який день нам треба відправити оцей додатковий індивідуальний запит, ми дивимось нижню таблицю, де саме в нас розходиться кількість документів. Ось ці дві колонки звіряємо: кількість документів в МЕДок та кількість відповідно до витягів. За яку дату в нас є відхилення. І знаходимо, що відхилення в нас є за 4 травня. Відповідно до МЕДок 1, відповідно до витягів 2. Тобто за 4 травня нам треба відправити індивідуальний запит до ЄРПН для того, щоб втягнути в МЕДок вхідну податкову накладну. Для того, щоб відправити індивідуальний запит, в головному меню знаходимо пункт довідки державних органів, так як ми вже робили на початку цього відео, інформаційна довідка. Натискаємо «Додати», довідку все ПДВ, ось цю першу, номер 107. Проставляємо дату, за яку ми хочемо відправити довідку, 04.05.2023 року. Відмічаємо видані та отримані. Видані в даному випадку можна не відмічати, але це більш універсальний спосіб, коли ми одразу відмічаємо і видані, і отримані податкові накладні.
Далі проставляємо, що нам треба імпортувати той документ, якого не вистачає, разом з квитанцією, щоб він не просто показався, що він є в МЕДок, а і був імпортований. І через пункт меню «Наступні дії» перевіряємо звіт, передаємо звіт на підпис і відправляємо його в контролюючий орган. Через деякий час робимо прийом пошти. Витяг з ЄРПН отриманий. Подивимось тепер, як виглядає звірка. Як бачите, кількість документів вхідних і вихідних в МЕДок та згідно витягів з ЄРПН однакова, і в верхній частині, зверху таблиці, в нас вказано повідомлення, що відображена актуальна інформація за вказаний інтервал. Коли в нас звірка з ЄРПН має саме такий вигляд, за квітень в нас є всі необхідні документи і відображена актуальна інформація за вказаний інтервал. І така сама картина є за травень. Ми можемо робити вже в МЕДок декларацію з ПДВ за квітень.